Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Молячись, праведник взивав до Господа, просячи його: «Боже, коли мені буде найважче, не залишай мене. Поможи мені. І щоби я міг бути переконаний, що ти зі мною, дай мені знак, щоби я знав, що ти є біля мене і ти помагаєш мені». Так взивав праведник. І ось він почув голос від Бога, він йому казав: «Я не залишу тебе, я буду завжди поруч з тобою, щоб ти не боявся і мав видимий знак, біля твого сліда я залишу свій слід, і ти знатимеш, що я поруч з тобою і помагаю тобі». І коли настали найважчі хвилини життя цього праведника, він, оглянувшись, не побачив другого сліда. Відчай напав на його душу. Він взивав до Господа, кажучи: «Боже, Ти покинув мене в цей важкий час». І тоді він почув голос: «Ні, сину, я не покинув тебе. Я поруч з тобою. Тоді, коли тобі найважче, я беру тебе на свої руки і несу тебе, і ти не бачиш другого сліда». Так було у ті часи Великої Вітчизняної війни, доки не відкрила безбожна влада церкви, доки не почали молитися по церквах, просити Господа за допомогу. Тоді якраз і настав переломний момент, тому що молитва, віра і Бог помагали людині. Мені сьогодні хочеться завдячити нашим ветеранам, тим, хто виборювали для нас волю, тим, хто зберегли для нас нашу віру, зберегли нашу мову, звичаї, обряди і традиції. Мені хочеться подякувати їм за те, що вони так палко, щиро захищали нашу вітчизну від ворога. Напевно, надіючись на це все, ми, напевно, трошки знов забули, що треба взивати до Господа. І Господь знов же, випробовуючи нас, дає нам можливість стати знов любвеобильними, добрими, милосердними, тими людьми, які хочуть знов пробудитися від сну і далі зберегти своє багате насліддя і наслідство. Ми знов Стали цією державою зберігати, захищати, збирати продукти і одежу, і навіть зброю, щоби об'єднатися, згуртуватися в один єдиний народ і сказати всім і всьому світу, що ми українці, що ми сильний, дружній народ. І з сьогоднішнього дня я вітаю всіх нас з тим, що ми маємо на сьогоднішній день. Маємо віру, маємо надію, любов. Ми гуртуємося, і ніхто нас не подолає. Нехай Господь береже нас, а нам більше надіятися на Господа, звертатися до молитви один до одного, не шукати в сусідів, близькому своєму, хто біля мене поруч, чогось недоброго, а разом згуртувавшись, помагати для того, щоб ми знов стали вільними. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Воістину воскрес! Воістину воскрес!
Дякую за промову нашим отцям. І зараз я хочу надати нашому ветерану, нашому юбіляру, якому 14 квітня виповнилося 90 років, Ромашко Андрію. Прошу вас.
Шановні жителі селища Глеваха, шановні наші гості, дорогі наші з вами сини і дочки, внуки і правнуки. Сьогодні у нас з вами найбільше, найгучніше свято у нашій державі Україна і всьому світі — 70-ті роковини річчя перемоги наших народів над гітлерівським нацизмом. Старше покоління не забули того трагічного дня, 22 червня 1941 року, як гітлерівська Німеччина серед ночі напала на Радянський Союз і бомбардувала наші міста і села. Не було жодної родини, особливо на Україні, які б не зазнали тих смертельних днів війни. Майже 4 роки точилася та страшна і смертельна кровопролитна війна. По неповним даним, в Україні загинуло наших батьків, матерів, синів і дочок, навіть маленьких дітей, понад 8 мільйонів чоловік.
Тому ми кожен рік приходимо сюди, до пам'ятника слави 9 травня і віддаємо шану нашим героям, які пролили свою гарячу кров і віддали життя за нас з вами і за майбутнє покоління. А теперішнім воїнам, які захищають Україну, бажаю перемоги. Вічна слава нашим переможцям! Ваш подвиг і слава не померкнуть в віках. Царство Небесне вам, наші дорогі захисники! А вам, усім присутнім на цім дорогім і великім святі, бажаю доброго здоров'я, щастя і довгих-довгих років заможнього, радісного життя. З Богом вас усіх присутніх на цьому святі!
Дякую вам дуже, дякую за промову. Присядете, да? Добре. Шановні, на цьому оголошую мітинг, присвячений Дню Перемоги, оголошую відкритим. Прошу починати.